Добрий день, малята! Ось і настала зима. Пора року, яку так полюбляють діти. Взимку холодніше і все частіше мороз.
Взимку випадає багато снігу, діти починають тепліше вдягатись для того, щоб грати ігри зимові сніжні, кататися на санчатах, ліпити снігову бабу та просто ліпити сніжки.
Пам'ятаєте, нещодавно й у нас випав сніг. Багато снігу. Але потім потеплішало, і сніг розтанув, перетворившись на крапельки дощу. То зима до нас заглядала. Давайте ми зараз з вами перетворимо крапельки дощу на сніжинки і покажемо нашій зимі, як ми її чекали, щоб вона нам ще більше сніжочку насипала. А зображувати крапельки дощу та сніжок ми будемо синім кольором. Хоча водичка і прозора, і крапельки дощу також, але коли їх збирається дуже багато у річках, у морі, ми їх бачимо синім.
Та спочатку підготуємо наші пальчики.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Для роботи нам необхідно аркуш паперу, на якому вже намальована синя хмарка, пластилін синього кольору, стека або ручка, ось так як в мене. І або дощечка, або папір, на якому ми будемо складати готовий пластилін, готові елементи, або навіть і ліпити на ньому. Тож починаємо. Як ми вже з вами і казали до цього, крапельки дощу у нас збираються ось таку хмару, накопичуючись, вони перетворюються на синій колір. Саме тому ми беремо пластилін синього кольору і зараз будемо ліпити спочатку крапельки дощу. Відчіпуємо трішечки пластиліну Ось. Кладемо пластилін на одну долоньку, зверху накриваємо другою, іначе промальовуємо ручкою кружечок. Ось так промальовуємо ручкою кружечок, і в нас виходить з вами ось такий круглий елемент синього кольору. Кладемо його на підставочку, дощечку або папір, знову відчіплюємо невеличкий шматочок пластиліну синього кольору, накриваємо ручкою і так продовжуємо розкочувати. Багато, бачите, вже краплинки у нас з'являються перші, ось перші краплинки. І так робимо багато краплиночок. Ось подивіться, скільки багато краплиночок в мене вже вийшло. А тепер ми беремо кожну краплиночку, ставимо під нашою хмаркою внизу, ставимо ось так і просто пальчиком придавлюємо. Ось у нас вийшла перша краплинка. Беру наступну краплинку, знов ставлю під хмаринкою, придавлюю. Ось у нас наступна хмаринка, наступна краплинка. І так ми продовжуємо до тих пір, поки в нас не вийде багато краплиночок під нашою хмаринкою. Ось подивіться, скільки краплиночок дощику під нашою хмаринкою, і всі синього кольору, хмарка синього кольору і краплинки синього кольору. А тепер ми будемо їх перетворювати на сніжинки. Беремо в ручку або стек, або ручка, як ось в мене, і почнемо малювати сніжинку. Ми будемо робити таким чином, промальовуючи ось такі коротесенькі палички, починаючи з серединки нашої краплинки. Поставили ось так, бачите, на середину краплинки і ведемо паличку до кінця хмаринки. І в іншу сторону, і в інший бік. І так можна навіть ось так повертати. Ось таким чином аркуш повертаємо. Ось. Подивіться, яка гарна сніжиночка в нас вийшла. Бачите, яка краса? І так ми будемо з вами перетворювати і наступні краплинки. Ставимо крапочку посередині нашої краплинки і від неї, від цієї крапочки, йдемо до краю краплиночки.
У всі сторони малюємо прямі лінії ось таким чином. Якщо необхідно, повертаємо і йдемо від центру, там де краплинка, крапочка, і до краю. Дивіться, яка ще одна гарна в нас вийшла сніжинка. Знов ставлю крапочку посередині нашої краплинки і веду до краю. Пряму лінію веду, бачите? Ось готова ще одна сніжинка. І так продовжуємо перетворювати краплинки до самого низу, поки в нас всі крапельки не стануть сніжинками.
Малята, зробіть, будь ласка, під однією хмаринкою багато краплинок, які потім перетворіть на такі гарні сніжинки.